Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про загальні рекомендації з приводу режиму та дієти при печії. Тобто обговоримо немедикаментозні методи, які допоможуть вам досягнути покращення стану, модифікувавши стиль життя та дотримуючись дієти. У першу чергу потрібно відмовитися від паління і нормалізувати масу тіла. Індекс маси тіла повинен бути від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Слід уникати вживання продуктів, що сприяють підвищеному виробництву соляної кислоти. Це кава, жирні та гострі страви, цитрусові, томати, зелена цибуля, часник, шоколад. Також бажано обмежити вживання алкоголю, кислі соки і обмежити вживання продуктів, які сприяють газоутворенню. Також варто спати з припіднятим головним кінцем ліжка не менше ніж п'ятнадцять сантиметрів. Після вживання їжі уникати фізичних активностей, уникати нахилів вперед і не рекомендовано лягати. Варто також не носити тугий пояс і тісний одяг. Бажано не піднімати вагу більше п'яти кілограмів, не перенапружувати черевний прес, особливо одразу після прийому їжі. Харчуватися потрібно невеликими порціями і уникати переїдання, не вживати їжу за дві години до сну. Ну і, звичайно, уникати прийому ліків, що можуть провокувати печію. Ці загальні рекомендації немедикаментозного характеру суттєво допоможуть вам уникати печії. Будьте здорові та бережіть себе!